Доброго дня! Вітаю вас на моєму каналі. Хочу присвятити це відео темі Ausbildung. Тема є такою цікавою, багато шукають зараз Ausbildung і не знають, з чого почати. До мене звернулася пані на консультацію і сказала: от мені потрібна така підтримка. Де шукати Ausbildung, як шукати Ausbildung, що для цього потрібно. Ми з нею розбирали конкретно її професію, яку вона хоче. По-перше, давайте подивимося в зеркало і вияснимо, скільки нам років. Чи взагалі ну, математика нормально працює, чи це того варто робити Ausbildung. Якщо вам 55 і зараз навчатися 3 роки, отримувати нову професію, потім шукати роботу, чи будете ви тим спеціалістом, який потрібний в цій сфері, коли вам буде вже 58? Це інше питання. Тому, якщо ви, скажімо, молодшим 40, наприклад, так 42, це може бути ще така, я вважаю, межа, коли ви можете робити Ausbildung. Якщо ви старше, то подумайте про інший варіант отримання професії. Можливо, є Weiterbildung, Quereinsteiger, але не навчання з нуля. Тепер, для того, щоб навчатися, вам допоможе багато організацій. По-перше, ви сама. Ви маєте подивитися до себе, значить, на свої документи і подивитися, які у вас є документи. Перший документ, який вам потрібен, це свідоцтво про закінчення школи. Яку школу ви закінчили. Це означає, всі ваші свідоцтва про закінчення школи, всі ваші дипломи про освіту ви віддаєте на переклад. І там вам скажуть, ваш який Schulabschluss, чи це у вас буде Realschule, чи це буде Hauptschule, чи це буде Abitur. І якщо у вас Abitur є, то ви можете навчатися в університеті. Це може бути Studium. Якщо у вас нема абітури, то ви не можете навчатися в університеті. Навіть Duales Studium ви не зможете робити. Якщо у вас є Realschule, Hauptschule і Abitur, ви можете робити Ausbildung, тобто навчатися на певну професію. І це саме перше. Коли ви будете шукати Ausbildung, ви його шукаєте онлайн. Ми, наприклад, шукали зараз для цієї пані, ми заходимо в інтернет, да, я взяла свій другий телефон, ось один, ось другий, і кажу, да, наприклад, Де вона живе, да, давайте візьмемо Кьольн, Кьольн, Ausbildung, графічний дизайнер. І виходить інформація. Багато інформації є на сайті Arbeitsagentur, ви там можете знайти. Ну, ми з нею подивилися, наприклад, в Ікеї. І що є дуже цікавим? Якщо ви шукаєте Ausbildung, то шукайте такі сильні мережі, як Ікея, може бути Aldi, Lidl, інші магазини, Пекар, хто де хоче, DM, Müller, тобто мережі, які є стабільними, в яких є загальна структура. Якщо ви будете шукати приватні праксиси, там така, знаєте, собі інтимна обстановка, і може у вас будуть якісь складнощі, але якщо ви будете знаходитись в такому, як то кажуть, großer Betrieb, да, велика фірма, то вам буде набагато легше. І от ми з нею дивилися, кого, що потрібно, яких професіоналів Ікеї. То я вам можу порадити, наприклад, якщо ви не знаєте, ким ви хочете бути, подивіться, наприклад, Ausbildung bei IKEA, Ausbildung bei Rossmann, bei Müller, любу якусь таку велику фірму, яку ви собі знайдете, придумаєте. І там тоді ви навіть, може, побачите професію, яка вас цікавить, і вам буде цікаво. Що ми з нею ще подивилися? А, до речі, Hochschulreife, якщо ви зустрінете, це абітура так само. Тобто, якщо від вас потребують Hochschulreife, це значить потрібна абітура. Якщо вона є, можете подавати заявку. Якщо нема, не маєте права. Ми з нею також бачили, наприклад, від вас вимагають Führerschein класу Б, тобто це автівка. І там було написано wünschenswert. Wunsch – це бажання, тобто ну, бажано. Тому дивіться, якщо у вас є права, дуже добре, ви просто робите копію і в цю Bewerbungsmappe, да, тобто ці, як сказати, папка з документу, який ви подаєте. І ви просто можете подати таку, значить, заяву. Але якщо у вас немає прав, це теж нормально. Але коли вже будуть обирати і скажуть, людина в неї є права, в людини немає. Можете подумати, кого оберуть. І через це такі нюанси потрібно читати. Що вам може допомогти Jobcenter? Jobcenter може вас відправити на курси, де вас навчать писати Lebenslauf, тобто вашу біографію. Потім Anschreiben – це мотиваційний той лист до фірми. Коли ви його напишете один раз, ну, якщо у вас буде нормальний тренер, він вам зможе розповісти справді, чи з вас зробити таку, знаєте, цукерочку гарненьку, і всі ваші якості так класно описати, що вас захотять прям взяти, я не знаю, космонавтом на Луну. Там також було, я бачила, як один такий мотиваційний тренер написала таку, значить, заяву для безробітного, який років 8 ніде не працював. Я просто в шоці була, коли я прочитала.
цей лист. Тому вас в Джоб-центрі навчать, як це робити, як це писати. Ці всі документи у вас мають бути в PDF-форматі онлайн. Вам потрібні свідоцтва з минулої роботи, перекладені на німецьку мову. Вам потрібно, щоб були всі дипломи перекладені. Тобто ваше завдання для того, щоб робити Ausbildung, зробити пакет документів. А тепер дивіться, в чому прикол. Коли ви його робите, ви дуже багато всього вчите. Ви вчите, що від вас вимагають, як вимагають, вас вже готують до навчання. І Джоб-центр може вам безкоштовно дати ці курси, і ви їх будете відвідувати. Ми зараз цією пані подивилися, що в її землі Ausbildung починається з 1.8.24. Це означає, що вона каже, я зараз буду вчити мову і там С1. Да? Тобто людина домовиться зараз з Джоб-центром за курси, за мовні курси, і в неї час буде йти до наступного року. Я вже якось казала в відео, що ці Bewerbungen, тобто заявки, ви можете вже зараз відправляти. Чим більше заяв ви відправите на Ausbildung, тим більше ви будете розбиратися в тому маркті, в тому, як все працює. Наприклад, ми з нею дивилися в Ікеї, там написали, що, вибачте мене, 1000 євро вони платять за перший рік, там 1020 за другий рік, десь 1100 з чимось, потім 1200. Тобто у вас є 1300 євро, це вони там, не знаю, бруто вираховують вам потім нетто, вони дають 30 днів вихідних, вибачте мене, да? І плюс там різдвяні базари, 15% дають знижку на продукти Ікеї як Mitarbeiter Nachlass. Ну, тобто такі класні плюшки, які ви не завжди отримаєте в інших магазинах. Звертайте увагу на ці умови. Якщо ви шукаєте Ausbildung, то шукайте його справді там, де вам будуть платити гроші. Я коли навчалась на вихователя, я не отримувала цих грошей. А тільки 3 роки, да, тільки на четвертий рік, коли я робила Anerkennungsjahr, рік признання, я могла це робити. Вам буде легше з Джоб-центром також домовитися, вони будуть знати, ага, ви вже уходите від них. Тому от таким чином ви зможете для себе побачити взагалі, яка є потреба в роботі. І перед тим, як почати Ausbildung, вам потрібно знайти мінімум 5 фірм для вас, такі imaginär, тобто ви собі їх уявіть, в яких ви будете працювати. Часто так відбувається, що, наприклад, от ви проходите практику в якійсь фірмі, і ви себе дуже добре показали, і вас просто переймають. Тобто вони ж не дурні шукати ліву людину, яка не знає взагалі фірму, і з нуля треба її навчати. А ви тут 2 роки чи 3, чи рік працювали. Звісно, вони візьмуть вас, бо ви вже себе показали. Тому Ausbildung – це дуже класна річ. І я сподіваюся, що за цих 1,5 роки, які ми знаходимося в Німеччині, да, ви зрозуміли, що Studium, навчання в університеті, це не показник, скажімо, достатку професії. Колись Мій професор, да, в якої я навчалася, він сказав, каже, ви розумієте, що люди якусь таку фігню вивчають, китайську філософію, чи якісь там сім напрямків незрозуміло чого. Каже, ви зрозумієте, де ви будете працювати після закінчення університету? Ну, є рідкі такі професії, які вони цікаво звучать, але де? І от вам потрібно справді перед тим, як починати, відповісти на питання «де?». Тому давайте тако підсумуємо. Пакет документів ви готуєте, вам допомагає Джоб-центр. Прямо зараз, до речі, ви можете звертатися, в кого курси, хто планує робити Ausbildung. Не втрачайте час, бо поки вони понабирають групи, поки знайдуть час, просто кажіть, допомагайте мені це і писати Lebenslauf, біографію, плюс Anschreiben, ваш мотиваційний лист, всі папери зібрати, вас навчать, як це шукати, наприклад, інформацію про фірму, да, і підлаштовувати її, да, під той лист, під ту інформацію, яку ви хочете про себе подати, як себе правильно подавати, як вести себе під час Vorstellungsgespräch, да, тобто то інтерв'ю на роботу. Це все ви можете без проблем вирішити з джоб-центром. І знаєте, що дуже корисно ходити на день відкритих дверей. Він завжди десь в березні. Да? У мене, наприклад, донька їздила в університети і дивилася, як там що відбувається. Дуже сміялася, бо каже, там дуже багато двохметрових пацанів, які поприходили з мамами. І мама каже, оце тут і там. До речі, дуже кумедно дивитися, коли мама ще тягне свого 17-річного двохметрового сина і каже, синочко, пішли, ми будемо вчитися. Це саме страшна фраза, да, ми будемо. Тобто не син буде вчитися, а ми. Ну, ми вже всі дорослі люди, тому мама нас не буде нікуди супроводжувати, а ми будемо це робити самі. Ходіть на дні відкритих дверей, ви можете побачити. Навіть підіть, якщо ви десь коло себе бачите таку школу, да, ідіть туди і подивіться просто, як відбувається, яка структура. Чим більше інформацію ви зберете про ці всі органи, тим легше ви будете орієнтуватися, а де ви. Для тих, хто не знає, який Ausbildung ви хотіли б робити, ви ще не оприділилися. Шукайте якісь такі схожі професії, або у вас є шанс взагалі заново навчатися, оскільки ті дипломи, які ми часто отримуємо в Україні, їх не будуть признавати, або частково. І за рахунок того він вам, скажімо так, і не потрібен, тому ви можете з нуля почати і навчання. Тобто, наприклад, ще раз повторюся, мій диплом, червоний диплом вчителя англійської, російської, зарубіжної літератури не признали, тому я навчалась на вихователя. І, ну да, це східна була, скажімо, такі предмети і все, але все рівно я вивчила дуже багато нового, того, чому не вчили в університеті. В когось, може, бажання було себе реалізувати взагалі в іншій сфері, да? Хто був бухгалтером, той захотів в театрі. Тобто, дівчат, шукайте, є питання, пишіть приват, пишіть під відео, або звертайтеся до мене, і ми на консультаціях так само розберемо. Я беру, ще раз кажу, другий телефон і гуглю, і дивлюся, спеціально в вашому районі, куди звернутися, і зараз вже можна писати ці заяви. Наприклад, вам скажуть, донесіть ще ті папери, ті папери. Ви вже будете орієнтувалися, і у вас буде надія і стабільність, оскільки це те, чого зараз бракує. Впевненість в тому, що все функціонує. Як тільки ви почнете цей шлях, у вас вже буде більше впевненість, так, я це вже робила, в мене є досвід, оскільки саме досвід є тим, хто допоможе вам позбутися оцього страху, що в мене не вдасться. А чим більше ви його отримуєте, тим буде краще. Отака була моя інформація про Ausbildung. Буду вдячна за ваш коментар, за палець і, як завжди, підписку на каналі. На все добре!